Всім привіт! Що? Спробуємо когось призвати? Ну, погнали. У нас тут триста одна призивалка просто на почту прийшла, тож поїхали, може цей посох і виб'ємо. Так, що у нас тут? Опа.
A weak will.
Підходить. Далі. Нічого. Далі. Нічого. Опа. Так, меч зашибісь. Іде. Тут нічого. Тут нічого. Це що, новий якийсь? Кого ще не бачу. Так. Копії, копії. Давай так, щоб одразу три красних. Бац. Опа. Туди ствол. Добре. А, і коса ще. Там ще й коса випала разом зі стволом. Так? Мені не здалося? Піства вовка. А ні, здалося. Так. Крутим, крутим, крутим. Так, нічого. Ну, по три фіольні це вже непогано. Краще, ніж одна. Одна. Опля!
A weak will.
Знову чихає. І фі фіольна щось. Так, добре. Продовжуємо. Знову щось? Ні. Бо ось ця міні-анімація якась. Крутим, крутим. І має щось випасти. А нічого. Немає. А зараз. Раз, два, три. Знову чекає? А ні. Другий меч. Прекрасно. Нова зброя так і не випала. Може ще щось? п'ять круток. п'ятдесят круток. Так, це все копії.
Копії. Опля, є новий меч. А, ні, Майлін Фішер. Добре, підходить. Вона в мене слабесенька. Все. Все. Цими крутками все. Тепер у нас вісімсот три, дев'яносто дев'ять круток. Добре, спробуємо вибити ТОмаса. Ну, поїхали. Немає ТОмаса. Далі. Опа, ось і Томас сюди. Томас перший є. Далі. Пам, ще лук. Ясно. Так, тут нічого. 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 Ще тридцять круток. Може, ще один Томас? Сюди другий Томас. Так, далі. Нічого. Так, тут трошечки не вистачає, але я знаю, як це підправити. Зараз магаз. Магаз. Ось так. А взагалі всі купити. п'ятдесят вісім. Не вистачає. Так. Ех. Що, давайте ще чотири. А вдруг? А вдруг ще ТОмаса. Там ще новий режим з'явився, тож погляньмо. Де на цьому? Що ми отримали? Два ТОмаса. Два ТОмаса отримали. Оп. Сюди.
More power. Beautiful. Hey, don't you know who I am?
Так, Томас. Сюди.
More power. Beautiful.
Мені навіть не вистачає кредитів, щоб цей. Ось цей випав.
Let's have some fun. Any objections?
Так, ось цей випав.
Максимум. Ось ця до максимуму випала.
How strong am I now?
Так, що тут ще?
I want to hug.
Ось ця до максимуму випала.
I feel like I've gained muscle.
Непоганий такий уловчик. Але посох новий так і не вискочив. А ось що він взагалі і як він?
So, do I look different?
Жорсткий удар бажає елітних. О!
Enough lying around.
Листом можливо піднімати ульту.
Let's get going.
Ну і чихає це просто, блядь. Найжирніша у мене буде.
A new fight begins. I'll be your opponent. Okay. Huh?
сімдесят вісім мощі. Так, троє. Троє в утиль все. Утиль. Утиль. Так. Ось це все теж в утиль. Боже, як багато. О. Утиль. Е. Тепер наш меч. Майже максимум. Майже максимум. Ще одного меча не вистачає. Уфу. Надбавочка атаки. Сюди. Так, лук ще один випав. Хоч я його не, ще жодного разу не вдівав. Так. Пістолет ще. Де, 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 де? П'ятого рівня. Непогано. Ну, на цьому все. Тож ставте лайки, підписуйтесь та слідкуйте за каналом. Дякую. Бувайте.